Візілотон комплекс покращує гостроту зору, знімає втому з очей.
Нова допомога від Сполучених Штатів. Міністр оборони США анонсував пакет допомоги на чверть мільярда доларів. Про нього згодом має оголосити президент Байден. Поки ж підтримку партнерів, а надто терміни постачання зброї обговорюють у Німеччині на авіабазі «Рамштайн». Там відбувається 24-та зустріч контактної групи з питань оборони України. Переконати партнерів дати більше зброї для боротьби із росіянами сьогодні особисто приїхав президент України Володимир Зеленський, що нетипово для цього формату. Наша кореспондентка Оксана Ткаченко вирушила на зустріч до “Рамштайну” і готова ділитися подробицями.
Це перша зустріч фактично за 3 місяці. Тут, на американській авіабазі «Рамштайн» у Німеччині, відбувається 24-те засідання контактної групи з питань оборони України. На порядку денному ухвалення нових пакетів допомоги в якомога швидші терміни, адже ситуація на фронті вкрай складна. Цього разу на «Рамштайн» особисто прибув український президент. Видання «Шпігель» раніше писало, Володимир Зеленський своєю присутністю хоче чітко підкреслити серйозні ситуації. Та й сам візит високопосадовця дещо змінить характер зустрічі, адже раніше тут збиралися лише міністри та військові. Тепер замість робочої атмосфери подія набуває політичного характеру. Свою доповідь президент починає з успіхів на фронті, зокрема про ситуацію у Курській області. Каже, там росіяни втратили 6 тисяч солдатів загиблими та пораненими.
Today marks one month
Сьогодні рівно місяць нашої операції у Курському регіоні Росії. Це прикордоння, звідки Путін хотів розширити своє вторгнення на нашу територію проти нашого міста Суми. Але ми перевернули столи і відтіснили війну на територію Росії завдяки нашій контратаці. Наразі ми контролюємо територію понад 1300 квадратних кілометрів.
Але, за словами очільника України, лише на ініціативі армії подальших успіхів не досягти. Потрібно, щоб зброя вчасно прибула на фронт до наших бійців.
You all know that we are operating
Ви знаєте, що ми працюємо з мінімумом зброї. Так, ми вдячні, вдячні дуже сильно за кожен пакет допомоги, який ви надаєте Україні. Але ми потребуємо більше озброєння, щоб відтіснити російські сили з наших земель, особливо з Донецького регіону. Фронт тримається не лише на солдатській вірності своїй країні та своїй клятві, але також у достатньому постачанні озброєння.
Виконувати старі обіцянки та ухвалювати рішення про нові, концентруючи увагу на ракетах дальнього радіусу дії та системах ППО. Це те, про що просить нині партнерів Зеленський. Із таким завданням, вочевидь, їздив у турне по європейським столицям цього тижня і міністр оборони України Рустем Умєров.
Він вже мав окремі переговори з міністром збройних сил Франції, Німеччини та Великої Британії. А перед цим очільник оборонного відомства їздив до Вашингтона представити американським посадовцям список цілей у Росії, які б наша армія хотіла б уразити далекобійними ракетами. З міністрами оборони США та Німеччини українська делегація ще має сьогодні двосторонні переговори. А у другій половині дня Володимир Зеленський зустрінеться з канцлером Олафом Шольцом у Франкфурті. Про що говоритимуть лідери, поки що таємниця. Із Рамштайну Оксана Ткаченко, Роман Сищенко, ТСН 1+1.